Доброго дня, малята! Ось і настав другий місяць осені, жовтень. А ви знаєте, що першого жовтня відзначається Всемирний день музики? Що ж, жовтень теж у нас музичний місяць, бо в жовтні починаються дощі. А хто, як не дощик, знаний музикант? Ви ж знаєте, як гарно він дрібочить по даху або по шибках на віконці, так? І сьогодні ми з вами порозмовляємо про дощик. І для початку пригадаємо нашу пісеньку.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Яка гарна пісенька, малята! Пропоную продовжити її вивчення і співати її разом з матусею. Ну а зараз я хочу запитати, яка ж ця пісенька за характером або настроєм, весела чи сумна? Правильна відповідь – весела, звісно. А для того, щоб нагадати вам, як ми розрізняємо музичний характер і позначаємо його, пропоную вам переглянути наступне відео.
Ну що, малята, пригадали, як ми позначаємо веселу і сумну музику? От і добре. Ну а зараз перевірка. Коли почуєте веселу музику, голосно плескайте в долоні, а коли сумну, тупотіть ніжками.
Ну що, малята, відгадали, де весела музика, де сумна? Голосно плескали в долоні, а тупотіли ніжками, ніхто не помилився. Ну, навіть якщо і помилилися, нічого страшного, бо будемо ще з вами грати. Ну а зараз пропоную затанцювати разом з нашим дощиком. Нехай наш дощик буде не сумний, а веселий.
Вже цілий день дощик іде, падають скрізь краплі кудись, і на землі дуже радіють квіти, тільки чим мені радіти, пісні дощові, мені співає дощ за вікном, пісню просту знайому дощ за вікном, грається знов, мені співає дощ за вікном. І я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку його. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Як гарно затанцювали! Сподобалася вам пісенька дощика? Мені також. Ось таке незвичне дощове, але веселе заняття у нас вийшло. Пропоную вам вдома ще потанцювати під цю пісеньку, прослухати музичні п'єски і повідгадувати, де музика весела, де сумна. Ви пам'ятаєте, що ми будемо робити? Плескати і тупати ніжками. І, звичайно, підспівувати разом з матусею пісеньку про дощик. Ну а на сьогодні я з вами прощаюся і чекаю на ваше фото і відео. До побачення, мої малята!